Привіт! Давай подивимося, яким буде для України наступний місяць червень. Що нам очікувати загалом, так? Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях свої запитання, свої думки з цього приводу. Будемо розбиратися, будемо спілкуватися. Яким буде червень для України, так? Давай подивимося. Енергія захисту, <clears throat> енергія протистояння. Немає активного такого розвитку, тобто немає якихось різких таких енергій, дуже все помірно, дуже все повільно. Тобто те, що ми маємо зараз, ми матимемо і в червні. Ми будемо стояти на захисті, скажімо так, нашої території. І наслідкові енергії присутні, на жаль, так, і ми можемо втрачати ресурси і забезпечення. Супротив, так, він продовжується, скажімо так, і масова активність, тобто велика кількість активності у повітряному просторі. Червень місяць, так, нам дає не дуже прості такі ситуації. Емоційно дуже складно, так. Будуть вестися ще якісь розмови, перемовини, і саме в цих зустрічах і спробах вийти так на якийсь рівень ми можемо мати розчарування. Розчарування такі достатньо емоційні і неочікувані. От, стосовно допомоги. В червні може бути допомога для нашої країни, яка нам дасть ресурси триматися. Тобто тиск продовжується, ми завдяки цій отриманій допомозі можемо далі відстоювати свої території. Червень місяць також провокації навколо води, водних об'єктів і такі достатньо, знаєте, циклічні ситуації, ворог як наче має плани, але іде добрий дуже захист, тобто ми будемо захищати. Я не бачу поки, щоб якось це змінилося, так? Високі житлові будинки теж можуть бути у дуже великій напрузі перебувати у червні. Тому, мої золотенькі, ми з вами дуже уважно слідкуємо за тривогами, реагуємо, так? Так. Я не бачу поки що активніших дій.